Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга. В цьому відео ми розглянемо коротенько, які шкідники можуть бути на однорічних рослинах. Це стосується не тільки петунії, не тільки там іпомеї, вербени, бакопи та гетіса, ну і інших. Але також це може стосуватися і хризантеми, бо у них дуже схожі шкідники. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, розглянемо, які, які шкідники, а також хвороби, які є, і що з ними робити. Але спочатку я поясню, як шукати шкідника, бо часто бачу, що мені дзвонять, присилають фотографії, кажуть, що вже оприскали, наприклад, від кліща, а я там тріпс. Не всі ще поки що розуміють, як це робити. Це нормально, цього не треба соромитися, тому краще поясню, як його швидко шукати. Ще в двадцятому році я робила відео на цю тему. Кому цікаво, подивіться. І що я роблю? Я беру звичайний білий лист бумаги а чотири, можете любий, аби він був без малюнку. І беру лупу. Це та ж сама лупа, яку я використовувала в двадцятому році. Вона у мене висить на гвіздечку, і кожного дня я її майже використовую. Я дивлюся на рослину. Якщо якийсь лист мені не сподобався, я беру його, відщіпую і беру отак і струшую отак на білий лист. Потім беру лупу і дивлюся, чи там щось не повзає. Якщо там є шкідники, то обов'язково вони будуть повзати. Якщо е, не побачу або засумнівалася в чому, чомусь, беру, відриваю ще один-два листа і теж струшую. І тоді бачу картину. Це дуже важливо, це дуже просто і важливо, бо ви будете точно знати, що у вас е, з рослинами. Треба обов'язково зайти в Google, подивитися, які фото всіх комах, і не тільки комах, або їх лічинок. Бо дуже часто тріпс не тільки доросла особь, а і лічинки, і мага, там різні форми. Те ж саме і кліщ, і те ж саме білокрилка. Ось так. Тому, щоб спочатку почати щось робити, треба знати, з чим ви будете працювати і проти кого боротися.
На жаль, однорічні квіти, хоч і прекрасні, але можуть бути атаковані різноманітними шкідниками та хворобами. Які шкідники найпоширеніші? Можуть бути і інші, але вони вже будуть траплятися дуже рідко. Перше – це попелиця. Вони можуть бути зелені, чорні, жовті, рожеві, які завгодно. Вони скупчуються на молодих пагонах, на бутонах, на нижній стороні листя, висмоктують соки і спричиняють деформацію листя, пагонів, квіток і залишають такі липкі виділення. Що можна проти неї використовувати? Проти попелиці можна використовувати системні інсектициди, вони найкращі для квітів, бо у квітів дуже багато паганів. І контактні, контактними інсектицидами хоч можна, е, можна їх використовувати, але все ж таки завжди є ризик, що десь щось не попало. Від попелиці це і Актелік, і Актара, і Конфідор Максі, і Маспілан. Якщо це оригінали, якщо хороші препарати, вони завжди працюють. Друге – це павутинний кліщ. Це дуже дрібні такі павукоподібні, непомітні зовсім неозброєним оком, тому, як я показувала, білий лист струшити, дивіться через лупу, і ви обов'язково їх побачите. Коли їх вже дуже багато, то вони живуть на нижній стороні листя, створюючи павутинку. Але дуже важливо все ж таки знайти їх раніше, чим вони зроблять оцю павутину. Понакладають яйця і будуть дуже швидко розмножуватися. Тому теж треба моніторинг і проти них, якщо це у вас просто мало квітів, то можете використовувати такі теж, як і Актелік, і Вертімек, і Санмайт, Омайт, ну те, що є у наявності в магазинах. Якщо у вас дуже великі посадки, якщо теплиця, то там вже йде інша мова і там вже треба професійна хімія. Що ще може нападати? Білокрилка – це теж дуже так, е, такий шкідник, що його важко все ж таки вивести тими засобами, що є в магазинах, бо багато з них просто не працюють. Хоч і рекомендують і маспілан, там, і актару, але я ніколи не бачила, щоб вони допомагали. Ми з білокрилкою е, Не маємо зовсім проблем. Я вже часто показувала препарат Клосер, і раз оприскали, і взагалі немає. немає. І теж треба знати, що білокрилка все ж таки буває різна. Є теплична білокрилка, є е, е, городня, капустня е, білокрилка. Це треба, треба знати, бо не всі препарати працюють на обидвах. Так, що ще? Най, най, такий найстрашніший – це тріпс. Це такі дрібні видовжені комашки, які живляться соком клітин і залишають такі смуги і плями на листочках та пелюстках. Оце дуже багато хто їх путає з кліщом, присилають фотографії, кажуть, кліщ. Ні, це тріпс. Проти тріпса теж може допомагати актара, якщо це оригінал, але все ж таки вона допомагає краще, коли і проливають землю, і субстрат, в якої росте, наприклад, ваш вазон, і також бризкають. Отаким методом можна боротися. Ще інколи бувають гусень. Гусень взагалі її дуже легко можна знайти, бо бачиш, що якісь листочки об'їдені. І дуже е, добре допомагає е, такий препарат, як Протеус. Я дуже часто його показувала. І також допомагають там інші препарати, і Актелік, і Десіс, і Каліпсо. З цими проблем немає. Також слимаки та равлики, всі бага... також знають, хто це такі. Я менше їх знала, бо коли жила в Дніпропетровській області, там все ж таки повітря інше, більш сухе, вітри. І ми мали менше проблем. Тут в Київській області більше, і багато слимаків, і кожного року так. Щоб мати гарне подвір'я, треба використовувати багато. І це препарати і гроза, і антислизінь, і інші препарати. Зараз цього багато на ринку. А тепер поговоримо про найпоширеніші хвороби, які можуть бути на однорічних квітах. Це борошниста роса, це білий борошнистий наліт на листках, на стеблах, на бутонах. Згодом він ущільнюється, листя жовтіє і відмирає. Але коли він, воно тільки з'являється, ти трогаєш так лист і можна пальцем убрати цей наліт на верхній стороні листа. З борошнистою росою можна боротися достатньо легко, якщо ти її бачиш, але якщо бачиш, що змінюється температура, а це треба розуміти, коли, е, коли вона може з'явитися. Вона з'являється, коли погода суха, але є різка зміна. Ночі, днем тепло, а ночі, ночі холодні. Холодні роси, і тоді виникає ця хвороба.
І то тоді е, можна використати, і є дуже багато препаратів для цього. Е, це препарат і фундазол, і топаз, і скор. Це з таких хімічних препаратів, такі, що мож-, можуть новачки, е, або просто квітникарі на своїх присадибних ділянках використовувати. Або фітоспорін, але так, це біофунгіцид, його можна використовувати до профілактики, але він набагато слабкіший все ж таки. Ще одна е, така хвороба, яка дуже така небезпечна, це сіра гниль, ботритіс. Я думаю, багато людей вже з нею стикалися. Це такі бурі мокрі плями на листках, на стеблах, на квітках. Потім вони покриваються сірим нальотом. Е, коли є маленькі рослини, є розсада, дуже часто в теплицях починається це, бо коли велика є е, вологість і коли дуже багато на стелажах розсади. Це дуже часто виникає. І от коли вже на вулиці рослини, то на квітах, на листках дуже рідко, а на квітах теж, коли дуже часто йдуть дощі, температура така градусів двадцять-двадцять п'ять, то виникають е, такі хвороби. Всі квіти треба видаляти, і як тільки закінчується дощ, то треба оприскувати. Які е, препарати добре допомагають при е, цих хворобах? Це ті ж самі, що і для борошнистої роси, е, також е, і топаз, і скор, і свіч достатньо добре допомагають проти цих, але треба кілька разів їх оприскати. Ще буває коренева гниль, але це вже ми більше розповідали, коли вирощували розсаду, тому найчастіше вона виникає, тому що переливають або заражений ґрунт. Тому теж треба проливати ґрунти гарними препаратами, є Превікур Енерджі, є інші препарати, є фундазол, фітоспорін. Так, багато хто проливає, але це ж так, коли ти впевнений, що у тебе ґрунт добрий. Якщо там ґрунт з городу, якщо там боліли помидори або ще, ще щось, то краще його не брати. І ще дуже така хвороба, яка часто виникає вже десь у серпні, це фузаріоз. Рослина вроді була нормальна, але як починає е, такі різкі перепади температури, то Рослина починає жовтіти з самого низу, бо поражається і коріння, і потім йде на стебло, і рослина повністю засихає. Коли вже часто вона вже майже засохла і присилають фотографії, з цим вже нічого не можна зробити, це просто треба викидати. Тому краще працювати на випередження і бризкати завчасно, щоб рослини були у вас завжди для профілактики оприскані. І також дуже-дуже, що важливо, що рослини більше хворіють ті, які мало підживлюють. Бо на стадії розсади ще підживлюють, часто посадили вже на постійне місце і думають, що не треба. Е, також, якщо люди купляють і не розуміють е, в квітах трошки, думають, що от купили кашпо, повісили і там все є. Ні, рослини треба підживлювати. Е, наприклад, петунії, вони дуже прожорливі, і я взагалі не бачила, щоб можна їх перекормити. Але треба кормити, щоб був баланс між азотом і калієм один до двох. Тоді калій буде захищати ваші рослини від хвороб, і менше вони будуть взагалі хворіти. Тому дуже великий акцент на те, як ви підживлюєте рослини. Також на протязі сезону можуть виникати, виникати різні плями на рослинах. Дуже часто це може сказати тільки лабораторія, що це, але це все грибкове захворювання. Такі захворювання, як альтернаріоз, як антракоз, кладоспоріоз, всі ці хвороби та інші, всі ці хвороби виникають, коли дуже велика вологість. І температура така двадцять-двадцять п'ять градусів. Тому краще від них теж оприскувати, щоб не було ніякого конденсату на листях. І це теж вам допоможе зберегти рослинки гарними дуже довго. Також є такі небезпечні хвороби, як септоріоз і аскохітоз. Дуже часто мені присилають фотографії ті люди, які займаються хризантемами. І це дуже теж небезпечно, дуже великі випади, і від них теж треба оприскувати. Теж не допускати дуже щільної посадки і теж добре провітрювати, обов'язково видаляти листя, коли вже дуже багато листя знизу, щоб рослини не хворіли.
Як бачите, більше хвороб це все ж таки виникає із-за великої вологості повітря та ґрунту. Тому профілактично робіть все, що тільки можете, щоб цієї вологи не було. А, а і дуже гарна новина, що дуже багато препаратів, які є, вони йдуть саме для всіх хвороб. Дуже багато таких, що він підходить і для одної, і для другої, третьої. Буває, що так п'ять, шість, сім хвороб і все один препарат. Тому обов'язково для профілактики все ж приходиться при такій поганій погоді все ж таки використовувати. Як би ми не хотіли, не боятися, а все ж таки зберігати свій врожай, бо це ж все ж таки наша праця. Професійна хімія – це серйозний вже рівень, це окрема категорія препаратів, які часто мають вищу концентрацію діючих речовин і розраховані на великі обсяги. Це не для тих, хто займається там, ну, трошки посадив для себе, для красоти свого будинку, свого подвір'я. Бо ці препарати все ж таки вимагають більш сурового дотримання регламентів застосування. І дози, і обов'язково там маски, рукавички, гарний оприскувач, щоб він рівномірно розподіляв цей препарат. Обов'язково треба, щоб не капало, а тільки покривало туманом діюча речовина, бо часто теж бачиш, що оприскують так, що аж капало. Потім є опіки, і це ж теж, ну, просто погіршує стан рослини, зовнішній вигляд. Рослина не перестає хворіти, але стан вже трошки пошкоджений. Тому треба все ж таки в цьому розбиратися, чого я вам бажаю. Дуже маю надію, що моє відео вам допомогло, в чомусь ви розібралися. І все ж таки, якщо почали займатися квітами, то шукайте літературу, шукайте книги, все, що тільки можете, і вчіться. Бо можна багато-багато працювати і втрачати все дуже швидко. Цей рік важкуватий, але можна справитися, якщо все знати. Коли ви вже навчитеся, то це буде як один, два, три. І будете спокійні, будете знати, що робити, але це все прийде з досвідом. Бажаю вам всього найкращого, гарних квітів і мирного неба над головою. До нових зустрічей!